Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вже шістнадцяте листопада і ми починаємо наш новий влог. Я зараз зайшла в Аврору, дивлюсь, тут такі штучні квіти теж для дому є. Навіть є акція, але звернула увагу на підсвічники. Такі вони, як для мене. А це чорний, якщо, то уявляєте, якщо там буде свічка, як воно буде? О, а це товари із Тіктоку. А що тут із Тіктоку? А я не дивлюсь Тікток, щоб там знати. Але теж, ну, цікаво, цікаво, скільки тридцять чотири гривні коштує. А це, о, а це вже свічка. тридцять чотири гривні. Га? Яка краса. О!
Ой, я не хочу.
Нічого. Так, ялинка. То ми не розминулися з людиною. вісімдесят чотири гривні. Новорічна. п'ятдесят дев'ять такий сніговик. Свічки, свічки, свічки. З Дідом Морозом. З ялинками. Отак. Це набір шістдесят чотири гривні. Такі свічки, бачите? чотири штучки. Ось така вже ялинки шістдесят дев'ять гривень, три ялинки. Отак, потрохи-потрохи в магазинах з'являється вже все для Нового року. Угу. Набори такі вісімдесят чотири гривні, такі великі кульки, вісімдесят вісім. Трішки менше, менше, менше. Воу-воу-воу. І сорок дев'ять таке серце. Три штуки. Вау. Якось воно незручно тут. І сорок дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Такі кульки, бачите.
І такого кольору. О, а це що? вісімдесят чотири гривні, такі як під бархат. Ну це ж буде рік зеленого дракону, то, мабуть, скільки тут? шість штук? вісімдесят чотири гривні. Будь ласка, ось таке є новорічні в Аврорі. А, до речі, чотирнадцять гривень такі наліпки новорічні з'являються. Такі. І двадцять дві гривні такі наліпки. Бачите? двадцять чотири гривні, двадцять дві, пробачте. Це людина чекає, стоїть, поки я зніму. Ну, капець, Таня, до чого ти вже дожилася? Знижки, знижки. О, ось такі брелочки. чотирнадцять, дев'ятнадцять, два. Коротше, кому яка ціна подобається, таку вибирайте. Зелений, жовтий, голубий. О, і з'являються новорічні такі вісімдесят вісім гривень, а коли я була в Епіцентрі, там дорожче були вони. Але тут дуже дрібно, які цукерки сюди входять. Ну, знаєте, для огляду я не хочу якби купувати. п'ятдесят п'ять гривень. Такий набор. Скільки? п'ятдесят п'ять, так. Так, проходьте, проходьте, люди добрі. Я вам заважаю <laughs> покупки робити.
Друзі, ви розумієте, це я у себе так виховую, щоб не комплексувати. І коли в магазині навіть є люди, я знімаю, але трішки тихіше мені приходиться це коментувати, але я ж не буду е, на всю Аврору кричати: ой, подивіться, там да-да-да-да-дам. Ти так стоїш і тихенько про це кажеш. І головне, жіночка стала так, стоїть, чекає. Знаєте, от коли люди так виховані, з повагою. Так, у нас сьогодні буде, кажуть, що з десятої години дощ, тому я взяла парасольку. Зараз іще мені потрібно буде сходити на базар, потім по власних справах. Але маю надію, що я встигну до дощика. Так, ранок у нас сьогодні похмурий, але це ж неважливо, яка погода на вулиці. Я обожнюю, коли я проходжу тут і, і іде аромат таких шикарних хризантем.
Просто супер. Це мені підіймає настрій. А я хочу встигнути до доща, збігати на базар, занести це все
Есть разные.
додому і піти по своїх справах. І що хочу ще сказати, коли огляди в магазинах у мене йдуть під музику, під е, ту музику, яку дозволяє YouTube. О, щось накрапа. Ми так не домовлялися. То огляди йдуть без коментарів, а під ту музику, яку дозволяє YouTube. Воно ще так е, видно там, де ціна, який товар, а дощ починає накрапати. Пришвидшуємося. Так, щось я зарано сьогодні на базарі, тільки люди розкладаються.
Вот так. Очень вкусная.
Добрий день.
Добрый.
А ви тільки розкладаєтеся, я вже приперла.
Ничего страшного. Мы рады хорошим покупателям.
А хочеться, хочеться мандаринок якийсь таких, знаєте.
Слухай, мандарина добра, сочна, чуть-чуть далеко-далеко есть кислиночка.
Ух!
Ну, обалденно.
Давайте далеку-далеку кислиночку.
Ну, вкуснейшая.
А в яку ціну?
девяносто, а?
О,
На бар, наверное.
так, о.
Здрасте, сейчас, зай, секундочку.
А що це?
Это джем, Западная Украина.
Джем.
Можно я парня отпущу? Вы?
Та-та-та-та-та-та-та-та-та, можна. Бо я поки порозглядаю джем західного регіону України.
Юра, Юра, по сотку, пожалуйста.
Не знаю, скільки коштує. Ой, дівчата, літом стільки було всього. Перетирай. Лохина, облепиха. Так. Лимони поки не хочеться. Зараз там чоловіка обслужить. І зачекаємо. дев'яносто гривень кілограм, то такої візьму.
Э, Лариска два.
І журавлина сто вісімдесят.
Иринка полтора.
Свіжа, свіжа. А журавлина, я пам'ятаю, мені мама кисель в дитинстві варила, наче, да? А що з неї роблять? Чи так їдять? Я вже...
Природный антибиотик.
О, дівчата, за природним антибіотиком.
Мочевая это... Да.
Так, зараз поки по телефону побала. А, то з кізілу був. Мені мама завжди взимку варила, як його називається. Ой, з кізілу. Кисель. О, згадала. Не журавлини. Ось так корисно ходити на базар. Я не хочу сказати, що я про журавлину цього не знала, але поспілкуєшся, люди тобі нагадають. Я навіть забула, що наскільки корисна журавлина, розумієте? А у нас сьогодні щось базар не дуже. Я хотіла ще купити буряк, зробити солодкий буряк, щоб салатик зробити, і щось нема.
Так, стала, стою, чекаю на людину, бо вже додому я не встигну. Ой. Я сьогодні чомусь всім заважаю. <laughs> На базарі купувала мандарини, ви бачили, ну нічого, з ними трішки покатаюся. І купила от такі нитки на шкарпетки. Вони дуже класні, я вам склад зараз показую. Коштує цей моточок сто тридцять п'ять, начебто, гривень. Так, сто тридцять п'ять. Склад дуже класний. Вони тоненькі будуть, такі, знаєте, шкарпетки не дуже товсті, але не колючі. Тому буду з нитками трішки сьогодні кататися і з мандаринками. Це я два моточка купила таких, тому що один моток ем, не ви, ні, як мені сказали, якщо розмір сорок п'ять, один моток і ще трішки потрібно буде. Тому, ну, таке поєднання, я кажу, щоб тільки не зелене, щоб трішки, знаєте, на щось таке подивилися, і щоб не зелене було. Ну, отакі поєднання сірий та синій. Там ще біж такий був, ну, кажу, ні, біж, нехай без біжу. Ось так, мої дорогенькі, ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.